Слава Ісусу Христу, друзі! Бажаю Божого благословення всім. Хочу трішки поділитися про те, як сьогодні мене благовістя пройшло. Сьогодні був в селі Богуші, це Рівенська область, Березнівський район, це досить далеко. По бездоріжжю прийшлося їхати. То точно треба якийсь Б Т Р або джип. Але суть не в цьому. Я вирішив взяти велику колонку і проповідувати прямо з машини, з багажника, щоб не носитися, бо мороз був, вранці було одинадцять, зараз, думаю, десь показує, що десять, десять градусів морозу, але не дивлячись на це, людей було відносно небагато, але це такі далекі села, що тут хто коли їм буде проповідувати і поїде в ці села. Тому проповідував велику колонку на сто ват, прямо з багажника. Е, були ще календарі трохи, Євангелії люди взяли трохи, деякі Біблії деякі люди взяли. Ну, я даю Біблії тільки під, майже під, майже під присягу, що будуть читати. Ну, Євангелії також при умові, що будуть читати, а не просто так. От. Е, звичайно, багато людей просять з більшим шрифтом Євангеліє, тому якщо хтось знає, де можна Євангеліє взяти з більшим шрифтом, то, будь ласка, зв'яжіться зі мною, буду дуже вдячний. От. Але взагалі мені дуже сподобалося, тому що таким чином я міг просто біля машини проповідувати з машини, і всі мене люди добре чули, всю площу охоплює, тому, в принципі, дуже непогано. Звичайно, можливо, не на всіх базарах так можна, але в деяких можна так стати. Спиною, ну, за багажником повертаєшся до машини, піднімаєш цю ляду, і колонка направлена прямо на людей. Тому люди слухали, дуже файно було, слава Богу, поспілкувався з людьми, і з чоловіками, особливо з села. Дуже файно було, не летіли, розібрали і календарі, слава Богу. І що хочу сказати, дуже справді хороший оце був час, передріздвяне оце благовістя. Два місяці вже, ну, по суті, більше вже, ніж два місяці, вже третій місяць пішов. Роздали разом з друзями десь десять тисяч листівок на цю тему, Євангеліє, календарі і тому подібне. І багато людей, тисячі, тисячі людей чули Євангеліє, тисячі людей, десять тисяч людей приблизно так взяло Євангеліє, ну хтось у мене, хтось у братів, у сестер, які теж роздавали, хто допомагав. О, тому використовуйте ці релігійні свята, особливо Різдво і Пасха, це дуже хороша нагода для благовістя. І Різдво закінчується, скажімо, ну, в більшості вже закінчилося, дехто ще буде сьомого святкувати, але суть не в тому. Навіть не Різдво, для благовістя сезон завжди треба продовжити звіщати Євангеліє. Тому що каже апостол Павло, що всякий, хто покличе Господнє ім'я, спасеться. А як покликати того, в кого не повірив? Як повірити?
того, про кого не чув, і як почути без проповідуючого. Це записано в Римлянам десять, тринадцять, чотирнадцять. Тобто треба, щоб хтось проповідував, тому підключайтеся. Я розумію, що зараз є проблема з Т Ц К, але є брати, які трошки старші, а є які трошки молодші, а можуть і сестри підключатися. А я вам скажу, як було б добре, якби якісь сестрички вийшли і заспівали. У мене, наприклад, в цій колонці є, можна поставити, по-моєму, чотири мікрофони зразу. Два радіомікрофони, один звичайний, і ще один, в мене є інший такий. Е, ну, він радіомікрофон, в общем, теж, але на голову одівається, як гарнітура. О, тому можна... А в принципі, у нас таке було часом, що в Києві то сестри, дві сестри співали в один мікрофон, теж не проблема. І стати на площі десь або на базарі, заспівати, це дуже людей налаштовує на слухання Слова Божого, а потім сказати проповідь, роздати літературу. Це просто здорово. Тому приєднуйтесь, будь ласка, запрошую всіх бажаючих, де б ви не знаходились в Україні чи за кордоном. Треба звіщати Євангеліє, бо люди йдуть до пекла. Нагадую статистику сумну, що від того Різдва до цього Різдва на планеті Земля померло шістдесят мільйонів людей. Може і більше трішки. Це статистика, і вона, на жаль, постійно росте. Ще років десять назад було п'ятдесят мільйонів, а тепер уже шістдесят. Щороку зростає статистика смертності. І, на жаль, більшість із них вмирають без Христа. І більшість вмирають тому, що вони ніколи не чули справжнє Євангеліє. Тому що ми повинні проповідати саме Христа. Не люди моліться, не люди там ходіть в церкви. Ні, це не Євангеліє, дорогенькі. Це не Євангеліє, коли ми кажемо, люди, йдіть в нашу церкву, бо у нас правильніше, а у вас неправильно. Ні. Слово про Христа – то є сила Божа для спасіння. Ми повинні робити людям про те, що, говорити людям про те, що зробив Христос. Що через Христа, через Його смерть і воскресіння людина може отримати прощення гріхів та вічне життя. І коли ми проповідуємо про це, то реакція людей зовсім інша. Я підвожу часто людей. І навіть сьогодні підвозив одну жіночку. І перша реакція зразу, яка конфесія. І вони зразу приймають защитну таку позицію. Але коли я починаю їм говорити саме про Христа, а не про конфесію, вони тоді слухають, і видно, що воно, Слово Боже, проникає в серця. Тому нехай Бог благословить вас і мене. Давайте будемо об'єднуватися, трудитися, тому що наші дні пораховані на цій землі. І в нас є можливість, кожен день це можливість комусь розказати.
І коли я потратив день, не розказавши нікому, то я назавжди втратив цей шанс. Тому хай Бог благословить всіх вас, щоб нести це святе Євангеліє, яке є сила Божа для спасіння всякому, хто в нього повірить. Нехай Бог благословить вас. Амінь.